Купи картину, підтримай армію. Вінницькі художники продають свої творіння, а виручені гроші направляють на ЗСУ. Ідея таким чином підтримати бійців виникла у Ірини Кравченко.
Я тут написала обяви, люди принесли картини, не тільки художники нашої спілки, а пішли ще аматори, художники, студенти, які там тільки поступили на навчання, вони теж хотіли долучитися.
А щоб картини купували скоріше, працівники художнього магазину вдались до креативних ініціатив.
Якщо тобі не потрібна картина, в тебе є гроші, але тобі картина не потрібна, то ти можеш купити її і подарувати художньому музею або ще якомусь музею, краєзнавчому. Тобто у людини є там, наприклад, 5 тисяч, і він може зробити два добрих діла. Перше – купити картину на армію, йдуть гроші, а друге – подарувати фонди музею.
Першим саме так і зробив мистецтвознавець Володимир Титаренко.
Я дуже хороший на почин, такий за мною є, шлейф тягнеться, з дитинства знаю. І тому справді продажа була успішна, люди охоче купували, тим більше, що вони були в доступних цінах.
Почувши про збір грошей на ЗСУ, картини почали купувати і переселенці. Людей, які бачили війну, як магнітом тягне, побачити на картинах міста, звідки вони родом.
З Бучі, з Гостомеля, з Ірпіня, з Києва було багато, були з Харкова, з Маріуполя. З таких місць, де все було дуже важко і тяжко, але вони приходили, сідали тут в мене на лавочці, розмовляли, розповідали про свої проблеми і про те, що в них немає вдома, але картину вони куплять.
Одразу продалась і картина художника Сергія Слізь під назвою «Крим». Щоправда, написана вона ще задовго до війни.
Там показане море. Море стихія, морська стихія, яка виганяє цих окупантів, які окупували Крим.
Ціни на картини коливаються від 3 до 6 тисяч. Нині у продажі 30 картин. Триватиме благодійна акція до кінця року.